Всім привіт! З вами знову я, Гронк, і сьогодні я буду обозрівати оцей велетенський данж. Він, мій друг один з, е, робить моди, так? Ну як, він створив вже два моди, а це третій. Він, я йому скинув цю карту, на якій я знімаю топ постройки і топ десять фактів. І він мені її, як так, спроєктував сюди. І сьогодні я їх буду обозрівати, покажу, що і як пройти. Тут дуже багато секретних кімнат. Ну, правда, він має бути вгорі, в, як- в якомусь скелі або під землею. Ну що ж, а я переключаюсь на режим від першого лиця. Так, мені сложність не треба. О. Все, і я йду його обозрівати. Цей данж, в чому суть цього данжу? Тому що треба е, на передостанньому рівні. Це, по суті, великий лабіринт. Ну, трохи розбився. Потім якось під... зроблю. Це гігантський лабіринт, в якому треба знайти вихід і дістатися до кімнати Ендера. Так, от це яка кімната. Тут воно так хитро зроблено, що я... Я думаю, ми колись навіть будемо з Назаром. Це він теж на Ютубі є, але правда, я його вже три серії переглянув, ну ніхто. Ми будемо колись на цій серії з ним, на цій карті грати з ним в хованки. Як бачите, тут є таємний люк, можна заникатися. Ну, якщо, я думаю, цю карту я викладу з цим данжем, але це вже буде, коли я вже закінчу знімати всі мої сезони. Так, оце я так поняв. Я сам цей данж перше бачу. Це, я так поняв, кімната, кімната рая. Тут теж є о, чарка, якщо захочете ча- щось собі підчарити. Ну що ж, ми переходимо до наступної кімнати. Так, ми звідти прийшли. Так, де кімната Ада? Ага, он велика зала. Це велика зала. Тут, по ідеї, зараз буде... О, бачите? Тут все продумано. Це, напевно, якогось короля чи що. Я не знаю, я ще розпитаю про особливості цього данжу. По ідеї, він спавниться тільки тоді, коли ви вбиваєте і Ендер Дракона, і Візербро, і Візербоса. Він появляється десь біля якихось горах або під землею. Тому тоді він появляється, і тут головна суть перенести е, ці чотири е, гліни стихій в ендер кімнату і розставити їх в правильному поля, порядку. Так, о, тут що, нагору піднімається. Я сам вперше, вперше цей данж бачу.
Ось такі. Ні, тут якийсь прохід є. А, це там, де е, чотири комнати. Ада, Рая. А, і вхід до великої комнати. Ну, правда, тут заблокировано, тому тоді вам зрізати не, не вийде. Вам придеться тільки йти через велику кімнату. Там ще має... Цей данж ще не дороблений, тут ще має бути кімната раю. Ну, тут нам предлагають сніговика заспавнити. Ну що ж, а ми... Цікаво, що ж буде далі. А тут желізного голема предлагають заспавнити, боже. А це що, типу, кістяк якийсь? Ну, я не знаю, я ще в нього розпитаю, як тут буде, що, може тут якихось вже мобів добавлять. Може. Ну, це ще лише бета-версія цього е, данжу. Тут то що? Що, то його стіва, блін. А, тут десь де розфасіровка на другий. О, тут теж якісь чарки. Ну тут дуже... Тут я коли перший раз його собі скачав, я... Е, він мені друг собі, то я в нього особо не лазив. Подивився, що він великий. Я і тут дофіга місця, та й не лазив в нього. Може тут якихось мобів поставлять, може. Ну тут треба ще багато чого доробити. Я, я типа як обозріваю цю постройку. О, тут що? Ад. Ну ще треба подивитися тут. Там в цьому данжі дуже класно грати в хованки. Зараз ми так з Назаром і зробимо. Алмази, лазуріт. Що ще? То я не знаю, що десь має бути таємний прохід в комнату з спаунпойнтом. Може це він? Може ми вже пропустили. Тут має бути десь дві кроваті. А, да, он воно. Тут ця карта розчитана на, на п'ятьох. Ну тут, в принципі, можна заховатися, але вас будуть довго шукати. Але це, я так розумію, двоє шукають, а троє ховаються, так? Ну що ж, а ми її під... Е, йдемо на ще вищий уровень. Це вже, напевно, там десь буде вже. Ого, ніхіра собі, як він зробив. Вибачте за мат. Ну, це достатньо таке придум... продумане. Ми, ми ще, напевно, лише пройшли половину цього данжу. І то, це ми тут, по ідеї, ще має бути куча спавнерів монстрів. Так, що тут? Так, тут елемент землі, тут елемент води. Там, напевно, елемент е, вогню і елемент повітря. А, елемент вогню. Я не, я не представляю, як тут його проходить. О, елемент повітря. Я не представляю. Он сама кімната Енда.
Я думаю, цю карту викладу, коли вже буде повноцінна версія з мобами, з сокровищами. Ну що ж, думаю, ми на цьому вже будемо закінчувати. Я вам показав всі особливості цього данжу. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Чим більше лайків, тим більше вийде. Скоріше вийде нова серія. Ну що ж, всім удачі, всім пока. Так.